Літній відпочинковий сезон розпочався, і цього разу ми спробуємо показати нашим глядачам прості робочі будні в туристичному Яремче. Ніхто не знав про наш приїзд, ніхто попередньо не готувався, отож все було по-справжньому і реалістично. А проте виходить з-під пера й телекамери красиво і презентаційно. В чому таємниця? В копіткій щоденній праці і великій відповідальності за її вдалий кінцевий результат. Ви матимете змогу сьогодні в цьому переконатися. Завітаємо до наших давніх друзів, першопроходців галузі зеленого туризму українських Карпат, родини Михайлюків. І тут повним ходом кипіли, як кажуть, туристичні будні. Зелена садиба приймала знаних в Україні лікарів. Відбувався науковий семінар під керівництвом доктора медичних наук професора Владислава Поворознюка.
Зараз тут проходить українська школа-семінар для лікарів з усієї України. Тут є і представники Донбасу, представники Криму, представники Західної, Центральної України, спеціалісти різного профілю, ревматологи, неврологи, а зібрала їх школа-семінар по вивченню болю в спині. Надзвичайно приємно проводити семінар в такому чудовому місці. Я люблю Яремчу, люблю хазяїна первоцвіту. Ми познайомилися з ним 4 роки назад, коли вперше організували і провели школу зимову, яка називається «Захворювання кістково-м'язової системи та вік». На цю школу зараз приїжджають до нас спеціалісти з усього світу.
Я тут третій рік поспіль вчуся. Наша професія лікаря зобов'язує нас постійно вчитися, постійно підтримувати свій фаховий рівень. І ці школи, семінари, ці конференції, і, зокрема, в місті Івано-Франківську, і на цій базі проходять в дуже таких хороших умовах.
Я вообще в этом крае первый раз в своей жизни, и один раз только была в Закарпатье, вот Прикарпатье первый раз. И действительно очень благодарна и прежде всего, конечно, профессору за то, что пригласили, и фирме, которая пригласили для участия в этой школе. Но я просто поражена красотой окружающего края, чистотой воздуха, расположением людей. И мне очень нравится ваша пища, очень нравятся ваши сувениры, очень нравится природа.
Очень хорошее впечатление производят Карпаты.
У нас есть такая традиция проводить школы как летние, так и зимние в Карпатах. Мы здесь и отдыхаем, и учимся одновременно, получаем массу удовольствия.
Вже другий десяток літ зелена садиба Михайлюків в Яремче тримає марку висококласного сервісу, зберігаючи ауру домашнього затишку і спокійного відпочинку.
Втратити рейтинг набагато легше, як його завоювати. Але ми стараємося із працівниками підтримувати рівень високий, ввічливо відноситися і доброзичливо до людей. І це, мені здається, вже навчений наш колектив. І тому мені приємно, коли добрі відгуки завжди після наших відпочинків людей.
Якісь новенькі розваги, атракції за ці роки, що ми не спілкувалися з вами?
Що новенького ми зараз будуємо і закінчуємо водолікарню, де ми маємо проводити профілактичне лікування водою. Це і душ Шарко, і циркуляційні різні душі, і загар, значить, штучний, тому що, на жаль, дуже багато перепадає дощів, особливо осінню і весною ранньою. Тому ми хочемо дати профілактичне лікування разом із відпочинком. Надалі ми продовжуємо рафтинг, це плавання по річці Прут, кінний спорт тут, екскурсії, ну і багато іншого.
Ми їхали в Яремче, нагадуємо, нікого не попереджуючи, щоб побачити справжні туристичні будні. І ще раз переконуємося, що тільки невтомна праця, постійний пошук і самовдосконалення ведуть до успіху і досягнення поставленої мети. А тепер на побачення до водоспаду. Це вже навіть в заклопотані будні завжди свято. Пробій не скупиться обдаровувати всіх гостей і туристів. А чим? Ви й не питайте, чого тільки душа забажає, бо все щиро тут вимріяне обов'язково збудеться.